До президента доходить інформація, інформація
Ну, до нього багато різної інформації
За все в цій країні відповідав
про те,
доходить.
тільки Порошенко, а Зеленський нічого не знає.
скільки, скільки... Артур, можна я закінчу?
Я так не сказала.
Власне, ну, не треба бути тут ані генієм, ані, відверто говорячи, навіть дуже наївною людиною, щоб повірити, що такий обсяг корупції, коли люди, давайте, от просто один приклад. Ми чуємо до формування на початку липня, уряд формувався в середині липня, як люди обговорюють посла в США, як вони заміняють Маркарову на когось, відповідно, куди призначити і як об'єднати міністерство, а потім через два тижні саме так і трапилось. Як ви думаєте, нагадайте мені, хто у нас послів призначає? Як це, яка людина у цієї посади? Хто підпис ставив? Не, а не пам'ятаєте, хто перше заявив про об'єднання міністерств? А не пам'ятаєте, кого нам призначили міністром енергетики? Напевно, ту саму людину, яку, відповідно, в цьому офісі, який не просто сидять люди Деркача, він належить, бляха-муха, родині Деркача, підсанкційного. І, виявляється, саме цю людину потім призначили міністром енергетики.
Так ви стверджуєте, що Володимир Зеленський це міг знати?
Так, я переконаний, що ми ще побачимо багато чого цікавого.
Вадиме, ви згодні чи не згодні?
Продовжуючи, я продовжую Ярослава, скажу, знаєте, я це завжди кажу на комітеті голові С Б У. Кожна копійка сьогодні, яка витрачається, вона записується. Якщо ми думаємо, що ми заплатили не резиденту і ніхто не підніме цю справу, ні. Вона прослідковується і всі розуміють, хто кінцевий бенефіціар.
До чого це ви зараз?
Я хочу сказати про те, що оцей скандал, як би його не покривати, він буде мати певне продовження. І я більше хочу сказати, те, що ми з вами не знаємо, що відбувається, оплати йдуть там по сімдесят мільярдів за кордон, по сорок і так далі. Я вам більше скажу, в двадцять другому році сорок відсотків валютної виручки було виведено з країни і жодного товару не було поставлено. І це означає, що наступні після, я беру наступного року, якщо буде ceasefire, тобто завершення якогось або перемир'я, наступні сім років все це підніметься і будуть доганяти всіх тих, які стали бенефіціарами крадених грошей. Ми маємо це розуміти, що це буде. І коли вся ця система почне валитися і здавати одне одного, вилізуть, вибачте, і конверти депутатам, хтось бере, хтось не бере, конверти, і конверти міністрам, і хтось ще десь спав, ходив і так далі, і так далі.
Чекайте, Вадиме, Вадиме, я вас дуже прошу. Я поставила конкретне питання. Я сказала, спираючись кожен з вас на свій політичний досвід, чи допускаєте ви, що президент поняття не мав, що робить там недалеко від нього в урядовому кварталі, так, ця, ця квартира на Грушевського, там просто прослуховували Тимур Міндіч.
Влада, Власне, я ж, я ж сказав, я продовжую, я погоджуюсь з те, що сказав Ярослав.
З чим ви погоджуєтеся?
Я погоджуюсь з тим, що все, що робив Міндіч конкретно, який наближений безпосередньо до президента і так далі, все було відомо, можливо, деталі не були відомі, можливо, навіть він не знав, президент, хто там в офісі в цьому е, кошти ці носить в сумках і так далі, і так далі.
Поясніть.
Але що цей офіс існує, що цей офіс, офіс збирає відкати, кошти і так далі. І з чого, з цього офісу йдуть кошти кудись там на зарплати, на застави і так далі, е, вибачте, там в судах і так далі. Я впевнений, що стратегічно про це все знали.
Сергію, важко вам відповісти. Дивіться, ваші колеги, це, насправді це серйозно, бо е, в суспільства теж, я думаю, є думка, невдовзі будуть соціологічні опитування, але ваші колеги стверджують, що президент міг точно знати про цю схему і, можливо, якось бути до неї дотичним, хоча поки що фактів на користь такої версії немає. Що ви скажете?
Мені, мабуть, найлегше сказати, тому що в мене найменший політичний досвід, і я кажу як людина, тому що,
Сім років майже. Ну, в принципі.
Всі, ви вже сім років депутат, правда?
Майже.
Трошки менше.
ну, давайте, колеги, я б порекомендував повчити, хто скільки є років.
Десять, десять, ви майже сім. Ну, в принципі, да.
п'ять
А Ярослав теж,
Але...
тисяч, я, я депутат з двадцять першого року, а
Ярослав теж сім підіймає.
Угу.
не сім років, тому питання в чому? Знав, не знав президент, нам невдовзі все стане ясно і відомо. Ми ж бачили там сімдесят обшуків, дуже багато людей. сто відсотків хтось буде розповідати і казати. Буде це там по заяві Ярослава, там, Д Б, це Еф Бе Ер, буде це е, наші правоохоронні органи. Дивіться, все ми все з'ясуємо. Тому я звик вірити фактам, знав, значить буде, буде одна реакція, не знав, інша реакція. Тому давайте дочекаємось, хто зараз винен, повинні понести відповідальність.
А скажіть, відповідає президент за все це?
Знав, не знав.
Він же верховний головнокомандувач в країні під час повномасштабного вторгнення.
За що? Верховний головнокомандувач.
Але він, але він не саджає людей, не впливає на слідство.
сто відсотків. Для цього є, ми ж з вами в тому числі, ми ж з вами в тому числі прийняли
Я, ви поняли, чому, зрозуміли, чому я задав це
Ні, не зрозуміла.
дуже багато законів, які є дуже багато органів, які повинні за цим слідкувати.
питання. Я просто дуже добре, я дуже добре пам'ятаю дев'ятнадцятий рік.
Це не прерогатива президента е, когось там закривати, слідкувати чи бігати за ним. Я вас прошу, колеги.
Ні, ну колега, дивіться, ну давайте ж ну, опять справедливо. Ну не сформована воно сьогодні так система, що у нас є незалежний генеральний прокурор. Ну не сформована так абсолютна влада в правоохоронній системі, що Д Б Р не виконує політичних заказів. Ну давайте ж чесно. Я ж не кажу про те, що когось там з нас утискають і так далі. Не сформовано, фізично не сформовано. Тому, коли буде сформована, ми побачимо, чому це НАБУ викриває, чому це не викриває Д Б Р, вибачте. Чому? Тому що Д Б Р не реформована, а у НАБУ є система важелів і противаг. Навіть керівник НАБУ не може сказати детективу закривати справу, передавати чи робити. Якщо він відкрився, він буде використовувати всі методи і засоби, щоб довести до кінця. Ну це ж правильно говорять. І коли нам говорять, що от на запитання, а чи президент, якщо він сформував абсолютну владу і поставив виконавців своїх, то, звісно, він відповідальний. А якщо якби це була незалежна інституція, як по НАБУ, чи відповідає президент, наприклад, за антикорупцію? Ні.
Тому що відповідає за антикорупцію парламент, який має робити закони, вибачте, і е, анти, ну, антикорупційне бюро, яке має займатися корупціонерами. Тому що у президента важелів немає, він не призначає, нічого не робить. Але з іншої сторони, коли ми розуміємо, що вертикаль в Д Б Р заточена конкретно на конкретних осіб, чи він відповідає за цю структуру? Ну, відповідає. Ну, давайте ж чесно говорити. Ми ж тут без, без, без нічого. І чому ми говоримо з вами за наглядові ради, за корпоратизацію? Тому що система побудована корпоратизації так, що вона незалежна від е, безпосередньо держави, що не можна призначити туди виконавця любого, який буде красти кошти. А туди призначаються люди з досвідом, бувші міністри різних країн, бувші керівники канцлера і так далі.
Так, це вже про, це вже про корпоративне управління,
Всі міністри крали, всі
Да, я, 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 я закінчу.
але
міністри крали при всіх урядах.
І вони формують, обирають ту людину, яку вони вважають сильною.
Накрали стільки, що в них вже мільярди.
І отут постає питання, пане Ярослав, а чи відповідальна наглядова рада «Енергоатома» за те, що призначили керівника «Енергоатома»?
І міністри, і банкіри, і всі крадуть. Де знайти того чесного і, і розумного? Мені цікаво.
Так, вона не до кінця сформована, але ті люди, які голосують одноголосно за, вони несуть відповідальність.
І за Порошенка крали, і за Кучми крали, і, і за Ющенка крали, усі крадуть.
А ці люди, вибачте, і в наглядовій раді «Енергоатому», і в наглядовій раді банку, і в наглядовій раді, вибачте,
Усіх не можна до влади
дуже коротко, ми зараз про
оборонпрома. І,
допускати, усіх
наглядові ради
ці, і чому ми про них теж не
конфіскувати майно.
Енергоатому говорити, це дуже маленький епізод.
говоримо, що вони теж несуть співвідповідальність?
Вадим, дуже коротко.
Співвідповідальність, один процент від краденого дали на заставу і всі гуляють на, на, на волі.
Наглядова рада Енергоатома, яку дуже довго формували, не буду зараз грузити, але вона була сформована хоч і наполовину, ну, але ж сформована.